Мобільні шахрайства типу «Ваш родич у біді» або «Мені потрібна ваша допомога» досі користуються небувалою популярністю серед аферистів. Відтак днями в аналогічну ситуацію потрапила п'ятдесятидворічна рівнянка. На мобільний телефон жінки надійшов дзвінок. Невідомий представився племінником та попросив позичити гроші.
Я підняла трубку, зі мною привіталися. На початку мені голос ніби здався знайомим, але дуже був поганий зв'язок. Щось хрипіло, шипіло, то було чути. І мені навіть здалося, що ніби я впізнала якийсь голос, але я не наважилась сказати. І я все-таки запитала, хто це? Голос відповів: ви не взнали свого племінника? Я кажу, та ні, якийсь голос, і дуже погано чути. Мені відповіли, що ой, я захворів, і в мене голос хрипить. От, і давайте я буду вам писати.
Потому під час переписки так званий племінник попросив позичити шість з половиною тисяч гривень, нібито щоб розрахуватися за покупку для матері. Аби не образити хлопця, жінка погодилася, втім переказала за вказаними ним реквізитами дві тисячі вісімсот гривень. Згодом аферист знову почав писати.
Тут він мені пише знов, що мені потрібно ще чотири тисячі. Я дуже сумнівалася. Я пишу йому, що в мене є ще карточка банку, але я можу тільки е, зняти е, кошти, тому що в мене просто не було додатка банку. Він мені пише, що у мене є додаток. Він пише, що ні, там можна, вам зателефонують, ви там скажете пароль, скажете це, я зайду, я зніму. І тут такий момент, ну, що можна було б зупинитися.
Жінка довго вагалась, втім під натиском шахрая все ж вказала код підтвердження транзакції. Згодом, зателефонувавши в банк, рівнянка дізналась, що всі кошти із картки були перераховані на інший рахунок.
Загалом п'ятдесятидворічна жінка віддала шахраям дев'ятнадцять тисяч вісімсот гривень. За фактом шахрайства розпочато досудове розслідування. Поліцейські вкотре наголошують, у жодному разі нікому не повідомляйте конфіденційні дані банківської картки, термін її дії, тризначний код на звороті, а також одноразові паролі для авторизації в онлайн-банкінгу. Будьте обачні та звертайте увагу на те, що шахраї уникають спілкування у телефонному режимі, посилаючись на безліч причин, а листування продовжують виключно у месенджерах.
Правоохоронці зазначають, завжди ретельно перевіряйте інформацію, яку вам повідомляють телефоном. Одразу перетелефонуйте у банк, лікарню та родичам для того, аби впевнитись у достовірності почутого. Ірина Жуковська, телеканал I T V.